Вітаю, шановні, вітаю всіх, хто на зв'язку з футболом. Рубрика «Технічний чи дерев'яний» повертається із новим ведучим. Мене звати Максим Панасюк, і сьогодні я інспектую гравця Карпат Сергій Мякушко.
Спонсор цього ролику – компанія 1xBet.
Де найбільші коефіцієнти та найшвидші виплати.
Всі посилання шукайте в описі та першому коментарі до цього відео.
Переходьте, реєструйтесь та отримуйте круті бонуси.
Щось мені підказує, що ти технічний. Знаю, ти займався фрістайлом чи любиш фрістайл. Покажи, що можеш.
А, сразу?
Одразу.
Ничего себе.
Хто в Карпатах найтехнічніший?
Все, наверное, в атаке, кто играет. А, Биджу, наверное, Сандахадзе. Грузин.
Я знаю, що до вас новачок прийшов Йода. Ви там жартували, що він майстер Йода, ні? Не жартували?
Не-не-не, такого еще не было.
Знаєш, чому ми тут, на центрі поля, чому ми не йдемо ще до воріт?
Не-не, без понятия.
Друзі, у нас є така традиція, ми завжди повторюємо, чим запам'ятався наш сьогоднішній герой. Ти запам'ятався двома чудовими штрафними. Перший штрафний в Ворсклі. І наступного тижня, наступного туру точно такий же штрафний Динамо. Можеш продемонструвати, як ти це робив?
Угу.
Спробуй повторити таку ж траєкторію. Уяви, що там на воротах Максим Коваль.
Без стеночки, да?
Да-да-да.
Ой.
Ну це не такий удар, він трохи опускався потім.
Ну да.
Давай ще раз спробуй. Ну що ж, давай другу спробу. Ну,
Я уже вспомнил, кто. Надо одного сказать, паренька. Блин. Чуть не туда.
ти сказав, згадав, хто найтехнічніший в Карпатах, так?
Так.
Хто?
А, Дима Грэмич. Вообще, техника, она просто на невероятном уровне. Вообще сумасшедшая.
Ти про автоголи?
Вот он именно. Не-не-не, не про это. Не, это контратака, а не 9.
Ну нічого, не вийшло. Я сподіваюся, що з конкурсами у тебе вийде набагато краще.
Хорошо, посмотрим.
Пішли до конкурсу. Отож, перший конкурс. Знаємо, що футболісти часто не влучають по воротах. Сьогодні ми це будемо робити навмисно. Ти маєш влучити у поперечку з цього напівкруга.
Угу.
В тебе є три спроби, кожна спроба по 20 балів.
А штанга не считается?
Такий розминочний. Ні, тільки поперечка.
Блин.
Сколько там? 20, 20, да?
20. Поки 0, поки 0. Ще може 40.
Мгм.
Майже, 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 там сантиметр.
Пока только мяч ставлю технично.
Ну, непогано вже.
Она не моя, а мой голы забивать.
Розкажи трохи про свій період в Говерлі. З ким ти дружив, з ким спілкувався найбільше?
Больше с динамовцами, потому что мы туда пришли в эту команду человек, наверное, 7 или 6. Там и Ягодинский, Сыбонь, Коваль, Люлька, Каверин был, Панфилов. Очень много было динамовцев, может, кого-то забыл. И мы, ну, сразу начали, да, вместе дружить.
Ти жив з Максом Ковалем, так?
Да, какой-то период времени, да.
Це правда, що ви рубилися в PlayStation?
Да, еще администратор был. Такой Паша, он тоже втроем играли часто.
Після того голу, ти пам'ятаєш, Максим Коваль присів трохи на лавку, тепер зараз бігає, мотається по світу. Не сором ти так, що друга підставив? Після штрафного свого.
Нет, так он до этого меня поставил, потому что я не забил один в один в первом тайме, а во втором получилось забить, поэтому я думаю, как счет был в матче, так и у нас с ним личный тоже 1-1.
Вправа номер 2. Треба ось цим надувним м'ячем протягом 30 секунд набити максимальну кількість раз. Якщо м'яч падає, скільки набив, стільки набив. 2 бали за одне набивання головою. Ось так. Ти часто головою взагалі забиваєш?
По-моему, нет.
Не забивав ще жодного разу?
Не, в первой лиге так я забивал. Но сейчас, думаю,
Ну, треба тренуватись.
получится, да. Поэтому, думаю, фраза «мяч больше, чем ты» как раз подходит. <laughs> Первый раз в жизни.
А що, часто так травили?
Ну, не травили, а просто раньше говорили. Та сумка больше, чем я, то мяч больше, чем я. Это как раз подходит.
Так, ну що, готові?
Да.
3, 2, 1, поїхали. 33, стоп, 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 33, це означає, що в тебе вже 66 балів, непоганий результат. М'яч упав якраз уже після того, як закінчився час. Думаю, що дуже непогано. Розкажи про період в Говерлі ще трохи про Грозного. Що він вам казав? Знаю, що теорії були дуже довгі, там засинали на них.
По-моему, пару случаев было, да. Но в среднем где-то 2 часа была, да, теория. В паузах пили кофе. В основном он рассказывал много про соперника и больше о психологии. Мог какого-то одного футболиста выбрать и рассказывать про него полчаса. Про его личные там амбиции, его путь дальше в футболе, рассказывать, предсказывать и так далее. Поэтому слушали, ну, эмоциональный тренер меня, как бы сказать, я к нему очень хорошо отношусь, потому что он мне очень помог в тот период времени, когда я был в Говерле. И мне было интересно с ним работать. Мне нравился он в том плане, что он чуть психолог и помогал в психологическом плане.
Неймар нападаючий, Мессі нападаючий, Суарес нападаючий.
А, да.
Месси – это нападающий. Неймар – это нападающий. Педро – это нападающий. Суарес – нападающий. И ты нападающий.
Я был тоже нападающий и должен был забивать, как он говорил. Поэтому там, да, много было смешного в этом теоретическом зале. Так что хороший был период времени. Когда злился, называл людей крокодилами, а так, в принципе, <laughs> ну, хороший человек.
Ти часто був крокодилом?
Я, да. Ну, Коваль чаще.
Наступний конкурс – більярдний удар. Ви у себе граєте на базі в більярд, можливо.
Когда был «Динамо-2», там стоял возле раздевалки бильярд русский, поэтому играли. Иногда с друзьями, да, играю. Поэтому, думаю, получится. Но узко, конечно, для снайпера.
Пояснюю правила. Треба цим м'ячем влучити в наступний, який стоїть на точці.
Да.
І щоб бодай один із м'ячів опинився за лінією воріт. Один опиняється – 20 балів, два – 40.
Да нет, это не фарт. Надо, наверное, угол другой выбрать.
Хто в Карпатах штатний пенальтист?
Швед больше всего ударов сделал за сезон.
То ви йому довіряєте, так?
Когда был Мораес, то бил Гуцуляк, потому что Мораес назначал пенальтист.
Ага.
Сейчас такого нет. Можно?
Да?
Ё-моё. Так сложнее, надо должны давать больше очей, по-моему, здесь.
Спробуй, можливо, легенько, щоб хоча б один залетів.
Что, думаешь, от силы зависит точность?
Ну, можливо.
О, спасибо. А сколько в среднем нормально? 130 где-то?
Ну, там плюс-мінус, да.
Норма. Ну, деревянная ступенька, это до которого?
<laughs> Дерев'яна ступенька. <laughs> Ну, власне, глядачі в коментарях визначають, але я думаю, от 150 для тебе якраз.
И ниже?
От тобі треба 150 і вище. От я вважаю.
Ага.
Що це? Це наступний конкурс. Ти знаєш, що це за предмет? Як ним грати? Граєш в теніс?
Иногда.
Знаю, що Олексій Гуцуляк грає в теніс. Ти з ним.
Не, на корте не пересекался.
Чому?
Не знаю, когда были в Турции, дожди шли, поэтому все корты были залиты, и в выходной день не было смысла там проводить время.
Ну, в принципі, сьогодні ти теж не будеш грати в теніс. Треба набивати скільки зможеш.
Ага, чуть подспущенный.
Питання це зараз від Ігоря Циганика. Коли Карпати будуть в Єврокубках?
Ну, это я не знаю. Мы хотим, наверное, больше всех на свете. Но всему, наверное, свое время мы все для этого делаем.
Сергій, як ти думаєш, твій розмір?
Не.
Ну, він універсальний, це такий кеокс, дихаючий.
Да, главное, чтобы дышала.
Головне, що дишало. Спробуй. Микола Морозюк в себе виймає знизу всю середину.
О, ё-моё. Таких еще, по-моему, золотую рыбку ловили.
Ну так нормально.
Да ну, это такая на теплый носок.
Ну, а тепер поясню правило. Тобі треба від того кута штрафної пройти набиваючи, дойти до напівкола і з льоту влучити у ворота. Три спроби.
Надо скотчем, наверное, замотать их чуть-чуть. Да, за такие ботинки спасибо не скажешь. То, что я их одеваю, уже надо баллов 50 дать.
Я думаю, в коментарях обов'язково про це напишуть. <laughs> Так, три спроби.
А.
Ё-моё. Теперь понимаю, как себя Ковтун чувствует, <laughs> когда с мячом.
Ще трохи, ще трохи. Є 20 балів.
Все, можно?
Да.
Да не, ё-моё.
Микола Морозюк пробував бити через себе. Ти спробуєш?
Не.
Бісіклетою.
Бисиклета что такое?
Ножицями.
Только Морозюк знает. Все, можно?
Да. Знає, що таке бісіклета Василь Кобін і Морозюк.
Бисиклета. Только бисектриса, знаешь. Все, наконец-то.
Ти б радив такі тренування футболістам Карпат? Чи, можливо, комусь ще із команд?
Да, наверное, нет. Это неприятно ощущение. Только когда снимаешь, наверное.
Які взагалі завдання стоять перед Карпатами? Тому що кожен сезон ми йдемо в Єврокубки і щось не виходить. Що не виходить саме, як ти вважаєш?
Это такая больная тема, наверное, для Карпат, для Львова. Поэтому надо, наверное, поменьше просто, больше делать, я думаю. Поэтому сейчас об этом опять говорить лучше просто делать и все.
Останній конкурс, але він, напевно, найважчий. Коли це були п'яні пенальті, сьогодні це п'яні та ще й сліпі пенальті. Зараз покажу, що це таке. Ось цю пов'язку, через неї дійсно, крізь неї дійсно нічого не видно. Ми тобі одягаємо і будеш пробувати пенальті. Але за однієї умови. Ми з тобою відійдемо на 5 кроків назад, я тебе розкручу 10 разів і поставлю рівно напроти м'яча.
Угу. Угу.
Що робити далі, ти знаєш.
То есть ты, получается, пьяный и еще...
І ще й сліпий.
Ну, сейчас же пост, нельзя.
Ну, <laughs> ми обережно.
<laughs> Ладно.
Одягай. Підходь сюди, можеш примірятись, як ти будеш бити, пробивати, як тобі зручніше.
Да, пора уже померить 25 лет, как бить. Сейчас.
Відходь назад. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стой.
Угу.
Тепер крутись.
Спереди, слева, сзади, справа, спереди, слева, сзади, справа, спереди.
Трохи швидше можеш. Давай ще. Раз. Два. <laughs> Ось там м'яч.
Да. Ага.
Іди.
Чик-чик-чик.
Где ты? <laughs> Да не, ну.
Давай я трохи допоможу.
Ну.
Ось там м'яч. Давай, давай.
Я не понимаю, как вы проверяете, техничный или деревянный в такой ситуации?
Туди. Ну, ми бачимо техніку, як ти біжиш до м'яча.
Ага.
Трохи праворуч. Удар! Слухай, ну удар, наче ти все бачив.
Да нет, серьезно?
Да. <laughs>
Куда?
Отож, Сергій Мякушко розпочав ти дуже так невпевнено, але потім розкочегарився, набрав впевненість і набрав хороший результат. Отож, друзі, в коментарях напишіть, який же все-таки Сергій Мякушко.
Техничный или деревянный?
<laughs> Дякую.
Да, спасибо.
Друзі, і ще користуючись нагодою, хотіли б подякувати нашим друзям ДЮСШ 15, які нам дозволили потестити Сергія Мякушка на їхньому полі. Їм дуже дякуємо. Ну, а ви не забувайте ставити свої лайки, писати у коментарі, який же Сергій Мякушко технічний чи все ж таки дерев'яний. І діліться своїми думками, враженнями. Можливо, нам треба щось додати, якісь додаткові конкурси. Ми обов'язково все це почитаємо і дослухаємось до ваших порад.
Да не, я так еле хожу. Вот так вот.
Можеш собі підкласти бутси всередину.
За то, что я их одеваю, уже надо баллов 50 дать.
Ще трохи.